Друзі, вітаю вас. Аналітика по бітку. Як завжди, розбираємо, де можна відкрити трейди, що буде далі, і в двох словах попередні наші аналізи. Попередню аналітику ми писали дванадцятого числа, як бачите, ось отут. Пам'ятаєте, тут я якраз казав, хом'яки не зароблять, і в цій аналітиці ми казали, що, скоріш за все, буде падіння, тому що після таких великих новин відбувається падіння. Коли я записував ось це відео, то ціна була сорок п'ять вісімсот, і, в принципі, біточок дійшов по мінімуму до сорок один чотириста. Це вам просто приклад того, що треба йти за грошима і логікою, а не слухати новини. Тому дружньо підтримайте лайком, дуже вам дякую. Тут ви поставили сто вісімдесят три лайка, дуже вам дякую. І йдемо до того, як воно взагалі відпрацьовувалось. В цьому відео, коли я вам казав про біточок, пам'ятаєте, я думав, що ще буде ретест в оцю зону там сорок сім, сорок шість. Ну, на жаль, біточок тоді пішов вниз без від якихось ретестів. От вам зараз покажу цю всю зону. Ми писали відео, бачите, якого ми числа писали відео три дні тому, це було дванадцятого січня, а дванадцятого це якраз було ось отут, коли ціна була в цьому діапазоні. І я думав, що вони можуть ще чуть-чуть верх дати, але не дали. Що там відбувалося і чому е, біточок взагалі пролився? А основна причина, тому що його почали дуже сильно продавати. От вам зараз покажу трейди, які ми брали по бітку на падіння і чого його брали. Е, тобто, бачите, е, ми записували ось отут аналітику, і я казав, що в цій зоні, якщо буде від ретест, тоді можна брати шорти. Але, е, пам'ятаєте, я в минулому відео дуже сильно наголошував, що ми торгуємо по факту. Тобто ми не торгуємо, бо от план сказав і все. Ми чекаємо підтвердження, в, щоб маркетос був на нашій стороні. І ось тут ми брали дуже красивий трейд на падіння. Цим трейдом я також ділився у нас в клубі. Зараз я вам покажу. Якраз цим трейдом я ділився по біточку. Секундочку. От по біточку, бачите, зі всіма апдейтами, зі всім давав трейд, де, де відкрите. В моменті стоп-лосс взагалі там був приблизно піввідсотка. Основна причина, бо, по-перше, по біточку хтось в моменті почав його дуже сильно продавати. Це дуже круто було видно в Атасі. Тобто, бачите, дельта плюс відкритий інтерес почали рости, а дельта почала падати. Тобто якісь учасники сильно жорстко продавали, і вони прям давили ціну. І ціна в той момент не робила заколів, а вона навпаки піджималася і продовжувала йти. Це є, при, це є приклад насправді сильного учасника, і такі учасники дуже часто пробивають саме. Плюс на споті, оце є спотовий стакан, підставляли лімітки в продаж. Тобто, що таке спотовий стакан? От вам Покажу цей самий же біточок, оце вам спотовий стаканчик, і ось тут вгорі, коли монетку, монетка чуть росла, хтось продавав дуже багато. І ми що? Ми, звісно, що зайшли на падіння і витягнули ось оцей, оцю частину росту. Я вирішив перед тим, як ти з офісу, це п'ятниця, закрити, і біточок ще упав. І от вам приклад того, чого він ішов. Основна причина цього всього падіння була, бо ті учасники, які ось отут на тих новинах по E T F заходили в лонги, бачите, тут інтерес заходив, об'єми піднімалися. Ціна упала аж до моменту ліквідації. Бачите, ось отут дельта впала на дуже майже мінус десять тисяч контрактів на бітку, це дуже багато, і величезне падіння інтересу. Тобто ось отут відбулася ліквідація. Оце вам приклад того, як ринок іде від ліквідації до ліквідації, від захвату ліквідності. А ми якраз заходили на оцьому проштовхуванню, це була стратегія пробиття. Це якась дуже крута стратегія на пробиття з учасником. Мені дуже це подобається. Тому, тому, друзі, ринок, як ви бачите, коли правильно чекати, можна знайти хороші ситуації. Давайте подумаємо, що ми можемо робити далі. Перед тим, як я вам покажу, нагадую, що ви можете долучитися до нашого клубу в Діскорді, де ми ділимося трейдами. От навіть приклад п'ятниця, там по ефірці так само брали лонги з, в пробиття з учасником. От красиво гляньте, як повідпрацьовувалось. По, там, по ОПшці брали трейд, закрили по безубитку. По біточку взяли це все падіння в шорт. Тобто ми ділимося трейдами і не просто ділимося, а даємо повністю апдейти. Плюс по біточку, от подивіться, от минулого тижня, коли я писав торгові плани, бачите, як я описував повністю всі плани, що може бути далі, де ми будемо відпрацьовуватись. І повністю, от коли ми, бачите, брали це падіння по бітку, я просто всім написав, що от агресивні продажі, і ви, в принципі, могли би, бачите, тут описував ось у цього ці ліміточки, які штовхали ціну вниз. І всі, хто були з нами, заробили. Навіть вчора вечором писав план, що біточок, скоріш за все, ще піде лої знімати, і бачите, як він красиво пролився. Ви можете на цьому заробляти, плюс вчитися, вивчати наші торгові системи, воно вам поможе. Посилання буде в описі. Що я думаю далі? Дивіться, вже була перша ліквідація по бітку, і зазвичай після хороших ліквідацій, замітьте, що він робить. От давайте я заберу об'єми звідси. І буде тут тільки відкритий інтерес. Замітьте, що він зазвичай робить. Після виходу інтересу, особливо коли дуже великий вихід інтересу є, його можуть перевести в рендж. Особливо, наприклад, коли ось тут було, подивіться, він ходив в діапазоні. Або це вже буде якраз якийсь локальний зупинка хороша.
В цілому інструмент дуже багато виріс без нормальних глобальних відкатів. І зараз шукати лонги, казати, скажу чесно, мені поки сикотно, тому що я не розумію ще за рахунок, ну навіть якщо лонги відбудуться, за рахунок кого ми підемо. Бо по низам ще дуже багато ліквідності. Плюс, подивіться на ось цю штуку з відкритим інтересом, коли от реально інтерес виходить не просто там пару копійок, які вийшли на цьому проливі, а виходить якось отут, вийшли скільки з три і три мільярда до двох, тобто півтора мільярда уходить, тоді реально відбувається злом тренду і взагалі перестройка в іншу сторону. У нас зараз не було ще такої тотальної ліквідації, бачите, її ще не було. Тому питання стоїть, як маркетоз, що він буде далі робити. Зараз тут не треба бути професором, що, бачите, подивіться, друзі, тут не треба бути професором, щоб зрозуміти, що ось тут по низам ще дуже багато незнятих рівнів. Дуже багато, і на якому з них, до яких біточок піде, скажу чесно, я не знаю. Тому я буду, як завжди, торгувати по факту, але я думаю, що частину з них ми знімемо. Саме мінімальніше, що я очікую, це є зняття оцієї зони, де всі, хто ще тут не були ліквідовані, лонгісти, отут будуть вони шукати стопи свої, якраз будуть їхні стопи. Як би взагалі я це все би відторговував? Перший варіант відторговування я якраз ось тут описав. Це, в принципі, оця структура, яку я в клубі кидав, яку я бачу. Зараз їм добре би було би чуть-чуть видавити шортистів, бо теж зараз дуже багато розумних людей, які думають, що вони розумніші одеського равину і шукають шорти. Я думаю, що якісь виноси стопів мали би бути, якісь проторговочки. Бачите, як навіть ось отут, перед тим, як ти вгору, подивіться, як біточок виносив, забирав стопи. От щось би так похоже, тільки згори. Тобто зараз сама основна зона, на яку я звертаю увагу, це є от, от цих дві зони, зараз я вам їх покажу, де би я шукав би шорти. Перше, це є оцей об'єм, який наторгований вгорі, в районі сорока шести-сорока семи тисяч. Тобто, якщо біточок заходив в цю зону, тут би було ідеально зайти в шорт, тому що вони би і вибили багатьох шортистів, які ось отут зараз дуже розумні і вже от хочуть заробити на падінні. Плюс вони би відтестили весь цей профіль об'єму наторгований, і всі, хто ось отут вже в шортах, вони би могли забрати їхні без, без збитки. Тому ця зона для мене це є сама топовіша зона. І друга зона, така більш локальніша, це ось оцей профіль об'єму, пок, бачите, по сорок чотири тисячі. Ще плюс ось отут. Якщо тут теж не будуть пускати, то я буду пробувати шукати щось на, е, на шорти. По лонгах. Перед лонгами, друзі, поставте лайк, підпишіться на цей канал, бо ми ділимося з вами реально крутою інфою, яка поможе вам заробляти. А по лонгах, друзі, лонги виключно після ліквідацій, тобто лонги виключно після того, як буде хоча б якийсь вже пролив, пролив і злом структури. Тоді вже можна буде шукати нормальні лонги на якийсь довший період часу, бо все інше – це чисто заколи від сильних рівнів. От що вам приклад, що таке закол? Давайте по бітку покажу. От бачите, коли біточок ось тут ішов, ліквідовувався, замітьте, доки він дійшов. Він дійшов до того, поки не вийшла просто жирнюща негативна дельта. От вам оце зараз рівень покажу. От проти тренду я торгую от тільки от такі от ситуації, коли ціну штовхають, ми на імпульсі когось ліквідовуємо, бо сім тисяч монеток, на, на секундочку, це тільки дельта. Тобто, якщо ви помножите сім тисяч бітків на, ну давайте помножимо там на сорок дві тисячі, це на секундочку двісті дев'яносто чотири мільйона, е, приблизно було ліквідація тільки в цій свічці, це не є пару копійок. І від такого, бачите, дуже ча- часто йде хороша відтяжка. Тільки такі штуки я готовий брати проти тренду, без злому структури немає сенсу щось інше. Тому, друзі, що ви робите зараз? Як і завжди, чекаєте крутої ситуації, заходите в клуб, підписуєтесь, і прямо зараз я вам дам безкоштовний відеоурок по нашим торговим стратегіям. Ось оці, які ми брали якраз з клубом, ось оце пробиття. Щиро раджу подивитися хоча б безкоштовний урок, щоб ви б зрозуміли суть торгової стратегії пробиття і заробили на цьому майбутньому. Все. Дякую за ваш час. До зустрічі.